Чи могли ви уявити, що гра, яка з тріском провалилася на старті, стане однією з найпопулярніших M M O R P G у світі? Так. Final Fantasy чотирнадцять починала настільки погано, що Square Enix довелося повністю знищити її та створити заново. А сьогодні це гра, яка змусила тисячі гравців покинути World of Warcraft і перенести свої пригоди до чарівного світу Еорзеа. Вітаю! Мене звати Goodving, і я розповім, як ця гра стала моїм затишним куточком, де я вже провів сотні годин, хоч і досі залишаюсь новачком. Не перемикайтеся, буде цікаво. Старт оригінальної версії гри у дві тисячі десятому році важко назвати вдалим. Будемо відверті, він був катастрофічним. Гравці критикували гру за слабку графічну оптимізацію, незручний інтерфейс, повторюваний контент і загальну відсутність цікавості. Square Enix зрозуміла, що простими оновленнями ситуацію не виправити. У дві тисячі дванадцятому році вони офіційно попрощалися зі старою версією гри. Фінальний івент, відомий як Fall of Dalamud, став кульмінацією, де гігантський місяць-метеор Dalamud впав на планету Хідаелин, знищивши старий світ гри. Це не лише стало яскравим символом кінця невдалої версії, але й залишило гравців у напрузі щодо майбутнього. Після цього Square Enix розпочали масштабний перезапуск під назвою Final Fantasy чотирнадцять Realm Reborn, який вийшов у дві тисячі тринадцятому році. Гру перебудували з нуля на новому рушії, вдосконалили технічну складову, додали глибокий сюжет, захопливий ігровий світ та значно покращили механіки. Завдяки рішучості і креативному баченню нової команди на чолі з Наокі Йошидою, цей ризикований крок став історією успіху. A Realm Reborn завоювала серця гравців і тепер вважається не просто грою, а однією з найкращих M M O R P G усіх часів. Іноді мене накриває хвиля ностальгії, і я згадую ті часи, коли захоплено грав у World of Warcraft. Я згадую тепле й дружнє ком'юніті, спільні пригоди в данжах і рейдах, моменти, коли перемога здавалася неможливою, але команда все ж долала всі перешкоди. Ці спогади залишили теплий слід у моєму серці, і щоразу, коли вони повертаються, я починаю шукати нову M M O R P G, яка зможе подарувати щось подібне.
Про Final Fantasy чотирнадцять я чув давно, про її успішний перезапуск і те, як гравці з усього світу об'єднуються в Еорзеа. Але лише недавно я вирішив зробити перший крок у цей світ. Чесно кажучи, я не очікував нічого особливого, просто хотів спробувати щось нове із нотками знайомих відчуттів. Але щойно я ступив у Еорзея, цей світ моментально затягнув мене. Я почав із думкою, а просто подивлюсь, що тут є. Але пройшов лише тиждень, і я зрозумів, що вже не можу відірватися. Гра подарувала не лише нові враження, а й відчуття затишку та магії, яке я шукав стільки років. Гра зачепила мене з перших же квестів. Світ Final Fantasy відкрився переді мною неймовірною красою: мальовничі міста, загадкові ліси, величні гори та безкрайні рівнини. Персонажі, з якими я стикався, були настільки харизматичними, що навіть найменші N P C залишали приємне враження. Кожен квест ніби підводив мене все ближче до розуміння цього світу, і я не міг відірватися. Моя перша бойова професія Джоб стала особливим вибором. Я вирушив за сюжетом лучником Гриданії, відчуваючи себе героєм цієї історії, яка з кожним рівнем набувала глибини. Вона була наповнена інтригами, несподіваними поворотами та емоційними моментами. Усе це підтримувало моє відчуття, що я перебуваю у справжній пригоді. Поруч із моїм ім'ям виднівся символ зеленої парослі, знак, який свідчив, що я новачок у грі. Цей символ був не просто позначкою, він ніби магнітом притягував доброту інших гравців. Вони часто дарували мені ресурси, милих міньйонів, а одного разу навіть запросили в гільдію. Гільдія надає корисні бонуси, але головне – це те відчуття підтримки та спільності, яке я отримав. Ком'юніті Final Fantasy чотирнадцять справді надзвичайне. А потім я вирішив спробувати себе в мирних професіях і взявся за ботаніку та портняжну справу. Це був абсолютно новий досвід, який виявився несподівано захопливим. У кожної професії є власний набір скілів і ротацій, які потрібно вивчити для успішного крафту чи збору ресурсів. Цей процес одночасно медитативний і стратегічний. Я буквально годинами ходив локаціями, збираючи рослини, і насолоджувався цим спокійним, але захопливим ритмом. У цих простих діях був свій шарм, який я не очікував знайти в ем ем о.
Ну що ж, наразі я з другом підходимо до фіналу основної сюжетної лінії. Попереду ще кілька масштабних доповнень з новими історіями, цілями та незабутнім досвідом, який чекає на нас у світі Еорзеа. За час наших пригод у основній грі я встиг змінити свою бойову професію кілька разів. Починав як лучник, потім став бардом, а згодом і тауматургом, який розвинувся в чорного мага. Це був справжній шлях трансформації. Але найголовніше, що я усвідомив, Final Fantasy чотирнадцять стала для мене не просто грою, а цілим світом, у якому я міг бути ким завгодно. Тут я знайшов свою власну історію чорного мага портного, який збирає рослини в лісах Гріданії, і цей світ відкрився мені таким багатим і живим, що кожна мить у ньому дарує нові відчуття і можливості. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Поділіться в коментарях, чи ви вже грали у Final Fantasy чотирнадцять, які моменти у грі вас найбільше вразили, а можливо, у вас є історії з інших M M O R P G. Буде цікаво почитати ваші враження. З вами був Goodving. До зв'язку.